Привіт! Я дуже рада тебе бачити і я пишаюсь тобою, що ти починаєш цей день з руханки. Це реально дуже класний спосіб, щоб правильно налаштуватися на цей день, покращити свій настрій і самопочуття. Будемо починати, стопи ставимо трошки ширше, ніж плечі, і починаємо, як завжди, з базових рухів, і потім будемо йти далі. Зробили глибокий вдих і повний видих. Прям треба під час вдиху посміхнутися. Вдих, видих. Молодець. Вдих, видих. Налаштовуємося на день. І ще раз вдих. І руки на пояс, видих. І ми починаємо розминати шийний відділ. Це обов'язково після сна. Зранку може відчуватися трошки дискомфорт, це нормально. Тепер півкола перед собою, півкола. Добре. І тепер вниз і нагору. Достатньо. Робимо позаду замок і розкриваємо грудний відділ. Цю вправу я даю на початку кожного свого заняття, тому що ця вправа називається антисутулість. Ми з тобою не повинні сутулитися, у нас повинна бути гарна, красива постава і спина. Давай тепер поворот на видих. Може похрустіти. Достатньо. І тепер замок ось такий вперед, навпаки, витягнулися. Вдих нагору. І видих, витягнулися. І ще один раз. Вдих, видих. Супер. Повертайся до мене обличчям, і ми виконуємо нахил. На вдих ми розкриваємося і на видих витягуємося рукою. Вдих, грудь на мене, і видих, рука в паралель з підлогою. Вдих, видих. Вдих. Тут ми відчуваємо розтягнення бічній поверхні спини. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. І останній раз. І тут ми затрималися. І подивись на мене, бачиш, рука проходить майже над вухом. І другою рукою тобі треба притримуватися за стегно. Інша рука. Хоп.
Сьогодні наприкінці нашої руханки ми з тобою зробимо налаштування на цей день і на твої цілі. Зробимо дуже коротеньку і класну практику. Добре. Руки на пояс, і ми виконуємо ось такий рух тазом. Я вважаю, що руханка – це дуже класний спосіб налаштуватися, як і тренування. Просто не у всіх є час вранці на тренування, тому я зняла для тебе таку маленьку руханку. Тобто ти начебто і налаштувалася, але і багато часу на це не витратила. Давай в інший бік. Тому якщо ти бажаєш вранці мати класний настрій, але в тебе немає часу на тренування, ти можеш робити нашу руханку. Добре. І ми йдемо далі. Зараз буде коротенька зв'язка, яку ми будемо повторювати по колу. Стань, будь ласка, на початок свого килимка. Килимок у нас попереду. І ми робимо вдих, витягуємося руками нагору і видих вниз, потягнулися. Відчули розтягнення в задній поверхні стегна і намагайся, будь ласка, розслабити шийний відділ. І ми руками йдемо вперед, вперед, вперед і виходимо в улюблену кобру. Видих і розслабся. Тут відчуй приємні відчуття в поясничному відділі. І наступний рух ми виштовхуємо таз нагору і робимо прогин у поясниці. І грудний відділ також ми опускаємо вниз. І, звісно, треба дихати. Супер. І ми виконуємо крок на праву ногу. Хоп. І вийшли в позу бігуна. І ми виконуємо розкриття. Права рука поставили і ліва. Давай зі мною. Розкриття права рука і ліва. Права рука і ліва. Супер. І випрямляємо коліно ось це, ось так. Хоп. І одразу у нас як струнка натягнувся м'яз. Повернулися в позу бігуна. Прибираємо ногу назад. Раз. І повертаємося нагору. І розкручуємося хребець за хребцем, шийний відділ в останню чергу. І ми переходимо до дихання. Вдих, видих. Ми вже відчуваємо, як сили, настрій до нас приходить. Вдих, видих. І починаємо все спочатку. На вдих ми витягуємося руками і на видих вниз. Раз. І залишилися в цій позиції, розтягуємо задню поверхню стегна.
І крокуємо руками вперед і виходимо в кобру. Хоп. Потягнули, розслабили спину. І давай собака. Раз, виштовхуємо таз і грудний відділ вниз. Молодець. І випад на іншу ногу, це ліва. Раз, затримали це положення. І поїхали розкриття рукою. Ліва рука, поставили. І права рука. Ця вправа може виходить не дуже добре. Це нормально. Тут головне це виконувати цей рух, тому що це дуже корисно. Ми покращуємо мобільність грудного відділу, покращуємо твою розтяжку. І ще один раз. І повертаємо ногу назад. І повертаємося руками у вихідне положення. Розкручуємося хребець за хребцем і переходимо до дихання. Ще більше сил до нас приходить. Ми дякуємо своєму тілу. Видих. І треба зробити ще по одному разу на праву і на ліву ногу. Давай, поїхали. Вдих, потягнулися. І видих вниз. Раз, потягнули задню поверхню стегна. І, будь ласка, дуже важливо розслабити шию. І виходимо в кобру. Видих. Розтягнули нашу гарну спинку. І виходимо в собаку. Раз. Потягнулися. І випад на праву ногу. Пам. І поїхали, працюємо рукою. 4 рази. Раз. Поставили. 2. 3. І 4. І випрямляємо цю ногу. До речі, ліву ногу ми забули випрямити, нічого страшного. І носок на себе потягнули. Забираємо ногу назад і крокуємо у вихідне положення. Розкриваємося хребець за хребцем і дихаємо. І ще більше. З кожним разом до нас приходить більше і більше сил. Обов'язково посміхайся. Я дуже хочу, щоб на твоєму обличчі була посмішка. Вдих, видих. І давай по останньому разу на ліву ногу. Поїхали. Вдих і видих вниз. Розслаб шию, це важливо. І опускаємося вниз в кобру.
І собака. Раз. Випад на ліву ногу. Два. І поїхали 4 рази. 4, 3, 2 і останній 1. І випрямляємо цю ногу, носок на себе і відчуваємо, як тягнеться задня поверхня стегна. Супер. І ми опускаємося вниз в позу ембріон. Відпочиваємо. Відмінно. І будемо вже завершувати. Зараз нам треба з тобою закинути ноги за голову, щоб розтягнути наш хребет. Наша улюблена вправа крапелька. Давай, хоп, потягнулися. Можна себе підтримувати внизу. І як крапелька ми стікаємо вниз. Хребець за хребцем, зробили видих і розслабились. Фух, відчуй цей кайф в тілі. І ми підіймаємося нагору і будемо завершувати наше заняття короткою практикою, але давай ще зробимо ось цей рух, мій улюблений таз на п'яточки і ось так рукою розтягнули спину. Це таке скручування. Ми з тобою таким чином прибираємо компресію з хребців. В кожному тренуванні я даю такі вправи, щоб в тебе була здорова спинка. Достатньо. І ми будемо налаштовуватися на цей день. Нам буквально треба ще 2 хвилинки. Добре? І я тебе буду відпускати. Сядь, будь ласка, у зручне положення і зачиняй очі. Все, ми зачинили очі, сидимо і просто дихаємо. І зараз ми будемо налаштовуватися на твої мрії та цілі. Ми зачинили очі і переводимо нашу увагу в лівий бік. В цьому боці стоїш ти, теперішня, в цьому моменті, в цей час, з тими думками в голові, які в тебе зараз, з турботами. Це теперішня, ти в теперішньому часі.
І ми переводимо свою увагу в правий бік. І в правому боці це вже ти, та, яку ти бачиш у майбутньому. Тобто це версія тебе, в якої збулися всі мрії, які зараз в тебе в голові, всі цілі, всі плани. Ти вже зустріла тих людей, яких ти бажаєш зустріти. З тобою вже сталися ті події, на які ти чекаєш. Ти вже купила те, що ти так довго хотіла. Як виглядає ця версія тебе? Дуже уважно роздивись, як ти рухаєшся, яка в тебе постава, який одяг на тобі, як ти розмовляєш, про що ти думаєш. Зроби максимальну візуалізацію цієї версії. Підключи максимальну фантазію. І тепер найголовніше завдання – це на фізіологічному рівні відчути цей стан. Що ти відчуваєш емоційно, коли збудеться все, до чого ти прагнеш. Наприклад, якщо це нова машина, тобі треба прям уявити ці відчуття, як ти в ній сидиш, як ти нею керуєш, що ти відчуваєш, коли ти її купуєш або тобі її дарують, які це відчуття. І це треба зробити з кожним твоїм бажанням. Побудь максимально в цій версії, уяви, хто це, яка ти. І тепер переведи назад погляд в лівий бік і візуально уяви, як твоя версія з лівого боку переходить у версію правого. Начебто надягни цей образ прямо зараз на себе. Начебто це одяг, який тобі треба просто надягти зі всіма твоїми мріями, цілями і емоціями. Випрями спинку. Уяви, що ти вже в цьому образі зараз.
Відчиняй очі. Я тебе вітаю в твоєму новому образі. І ось цей образ з правого боку тобі треба частіше приміряти на себе. Уяви, що в тебе вже це все є. Вже з тобою відбулися всі події, на які ти довго чекаєш. Максимально транслюй від себе цю впевнену енергію. Я бажаю тобі класного дня, класного настрою. Ми з тобою зустрічаємося, як завжди, на наших основних тренуваннях. Я тобою, як завжди, пишаюся. Ти в мене велика молодчинка. До зустрічі у нашому чаті. Цьом-цьом.